Всім вітання. Наша хата. З тої хати я почав TikTok. Роблять зараз перекриття. Зараз трошки дощі перестали, але до середи сказали, що закінчать. Бачите, трошки комбінований фасад. Є пару кусків таких з бляхи. Тут буде утеплювач. Така бляха. Тут в хаті дерев'яне перекриття. Е, пароізоляція, утеплювач шістнадцять сантиметрів кам'яна вата. Е, вент-зазор чотири сантиметри. Дошка двадцятка, рубероїд і покриття бляха, щоб не було чути доща, щоб бляха не грала на морозі, на сонці. Бачите, така підст-, підкладка робиться під бляху, така сітка пластикова. Хто робить ці роботи, цей знає. Коштує та, коштує, але хто готовий платити, треба робити якісно. Бачите, антенна вже на тому етапі зроблена. І я бачу, вже антенна заведена в хату. Якось так.